З наближенням свят люди поспішають придбати до своїх осель новорічні ялинки. Для того, щоб уникнути незаконного вирубування цього дерева, цьогоріч на них чіплятимуть ось такі бірки, за допомогою яких можна буде визначити, звідки привезені зелені красуні. Номер бірки кожної ялинки занесений до електронної бази. Його потрібно ввести у поле на сайті www.2012.ukrlis.info. Якщо бірка зареєстрована, пошукова система вкаже на виробника та область, з якої привезене дерево. Якщо даного номера в електронній базі нема, у відповідь писатиме «Код не існує». Нині в області закупили 50 тисяч таких бірок. Ціна однієї – гривня 35 копійок. На вартість ялинок вона не впливає. Щороку у передноворічний період, розповідають лісники, виявляють 15-20 самовільних рубок масового характеру.
Для посилення охорони новорічних плантацій, новорічних ялинок нами створені штаби на підприємствах, створені рейдові групи, які будуть охороняти хвойні молодняки. Штрафи за вирубування ялинок достатньо великі, там штраф 85 гривень і плюс збитки за самовільно зрубане дерево, які оцінюються виходячи з діаметра пня, яке дерево зрубане, але ці штрафи в новорічний період збільшуються вдвічі, тобто десь буде коштувати в межах 500-850 гривень самі збитки, завдані незаконним вирубанням новорічних ялинок. Приватні підприємці чи інші особи, які зацікавлені в реалізації ялинок на території області або їх заготівлі з метою реалізації на території інших сусідніх областей, повинні звернутися в найближче державне лісогосподарське підприємство, яке відпустить необхідну кількість їм бирок, і самостійно ми їх вчепимо на новорічні ялинки.
Цього року, як і минулого, рекомендована ціна ялинки – 1,5 метри до 35 гривень, від 2 до 4 метрів у межах 70.
Будуть створені ярмарки для реалізації перед Новим роком. Це буде в кожному районному центрі, буде обласний ярмарок. І плануємо там реалізувати свої новорічні ялинки.
Вагомою причиною введення бірок стало не лише незаконне вирубування хвойних, а й те, що іноді дерева привозять із Чорнобильської зони, а це вкрай небезпечно. Тож за допомогою таких засобів продати ялинку без дозволу буде неможливо.
Якщо зараз буде їхати машина, де його той самий гаїшник зупинить, він має право провірити, він буде знати, що до чого і по чому. Як ти казав, нема бірки, значить незаконно зрубана ялинка. Ми будемо роздавати ті бірки лісникам своїм. Якщо лісник продав з лісу, він має право продати, почепив бірку, значить воно законно. Значить, це дуже великий вклад в те, щоб в боротьбі з тими браконьєрами, з незаконними порубками, які будуть проводитися.
Повідомити про незаконний продаж вічнозелених можна у будь-який час за номером 044 285 47 76 або з мобільних телефонів за екстреним платним номером 236.